Виконуємо завдання номер 170 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй маси важків. Який важок важчий, наскільки? Для виконання цього завдання я пропоную позначити важкі номером 1 і номером 2. Розглянемо перший малюнок. Як бачимо, ваги знаходяться у рівновазі, тобто маса, яка знаходиться справа, дорівнює масі, яка знаходиться у нас зліва. Як бачимо, справа у нас стоїть важок під номером 1, де ще 4 додати 3, 7 одиниць вимірювання маси. Зліва тільки важок під номером 2. Робимо висновок, що важок під номером 2 важчий за важок під номером 1 на 7 одиниць вимірювання маси. Переходимо до виконання другого завдання. Почнемо виконання із малюнку 2. Знов ваги знаходяться у рівновазі, значить маса важка під номером 2 дорівнює 3 одиницям вимірювання маси. Запишемо. Маса важка під номером у нас 2 дорівнює 3 одиницям вимірювання маси. Тепер переходимо до першого малюнку. Раз важок під номер 2 – це 3 одиниці вимірювання маси, значить на 3 важкі під номером 1 приходиться 5 відняти, 5 додати 4, відняти 3 одиниці вимірювання маси. 5 додати 4, відняти 3. 9 відняти 6 одиниць вимірювання маси. Це у нас важать 3 важки під номером 1. Кожен з них буде важити 6 поділити на 3, 2 одиниці вимірювання маси.
Важить 1 важок під номером 1. Як бачимо, маса важка під номером 1 2 одиниці вимірювання маси, а під номером 2 3 одиниці вимірювання маси. Тобто важок номер 2 важчий за важок номер 1 на одну одиницю вимірювання маси.